Тортильї з ніжною куркою, ароматним песто та легким відчуттям вершковості. Відварену, піджарену чи запечену у духовці курку наріжте тонкими скибочками. Листя салата наріжте на смужки завтовшки близько одного сантиметру. Сир натріть на крупній терці. Змастіть тортилью майонезом або сметаною чи йогуртом. Далі змастіть тортилью соусом песто. Викладіть на неї курку, а також листя салату та сир. Та скрутіть тортилью. Скрутіть аналогічним чином тортильї, що залишилися, за бажанням підсмажте на сухій пательні або подавайте холодними.